Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Білорусі накрили аеродром Бреста. 15 транспортних ІЛ-76 сіли в аеродромі Бресту, де й пролунали потужні вибухи. Партизани беруть відповідальність на себе. Невідомо, чи згоріли міги, проте як мінімум один транспортний ІЛ-76 більше точно не взлетить. Також на території Бресту була велика кількість російського десанту, яка повинна була відпрацьовувати операції з десантування. Останнім часом з'являється все більше інформації про десант з Бресту. Як стало відомо, Лукашенко пообіцяв Шойгу 5 тисяч підготовлених контрактників, серед яких велика кількість професійних білоруських десантників. Вони повинні здійснити провокацію і прорив на кордоні України. В той момент, коли почнеться наш контрнаступ, командуванню ЗСУ відомо всі плани, але для Білорусі це буде смертельний вирок. В той же час наразі в Україні зберігається загроза нанесення противником ракетних, а також авіаційних ударів з території повітряного простору Білорусі. Про це повідомив військовий експерт Олег Жданов. Біля північних кордонів нашої країни триває формування російсько-білоруського угрупування військ для можливого повторного вторгнення в Україну. Українські військові готові до будь-якого розвитку подій з боку Білорусі і більше ворожі війська вглиб України не пустять. Ми розгорнуті, ми мобілізовані, у нас достатньо військ, ми обладнуємо кордон в інженерному плані, і будь-хто, хто зараз вторгнеться в Україну, він там і залишиться на цих кордонах. Бій буде йти в прикордонних районах, ніхто вже нікого нікуди не пустить. М'ясорубка буде прямо там, другої бучі терпіння не буде. Сьогодні ми готові як ніколи, щоб зустріти будь-які війська. Білоруські, російські, російсько-білоруські, білорусько-російські. Ми готові їх зустріти. Повірте, там вони і знайдуть свою могилу. Нехай беруть з собою чорні пакети, якщо тільки спробують зайти на нашу територію. Ніяких колон, які вклинюються в глибину нашої території, вже не буде, розповів Жданов. В Україні є інша проблема – протяжність кордону. Так, це проблема, вона вимагає великої кількості військ, але по готовності і можливостях сьогодні буде зовсім інша війна. Якщо, не дай Боже, вони, росіяни та білоруси, наважаться на такий крок, сказав експерт. Однак вони навряд чи наважаться. Це спільне угрупування, яке вони формують, треба за ним дивитися. Якщо воно буде набирати критичну масу 30-50 тисяч військовослужбовців, плюс техніка і важке озброєння, тоді так, ми можемо розглядати питання, що загроза стає більш-менш реальною і зрозумілою. Але таку масу військ не можна буде відправити в Україну раптово. Таку масу війська розвідка повинна побачити 100%, не наша, так західна, не західна, так американська, супутникова, і ми будемо знати, куди вони будуть рухатися, навіщо вони рухаються і що вони хочуть цим зробити, пояснив Жданов. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.